Вітаю на каналі Магія Таро. Написали мені питання таке загальне, чи одужає дитина, що заважає дитині одужати. Це карти Таро гномів. Таро гномів, на них можна дивитися дітей. Це не зашкодить. Скажіть, покажіть, чи одужає дитина того, хто дивиться, що заважає дитині одужати. Да, тут є негатив. Верховний суд вийшов, це добре. Була дуже якась небезпека, смертельна небезпека над дитиною була. Е, карта дьявол в дійстві, що ситуація погана зараз. Суєта, чотири монети. Треба гроші, треба багато денег, щоб дитина одужала. Е, дивіться, дитина одужає. Гроші ви знайдете. Все буде зроблено, щоб вона одужала. Вийшла карта Верховного суду. Це м, іскуплення. То, що дитина зараз хворіє, це е, ви платите за якісь, ну, точніше, дитина розплачується. Ой, вимкнули світло. Ну, будемо продовжувати якісь без світла. Дивіться, зараз дитина розплачується за якісь ваші прегрішення. Ваші, або вашого чоловіка, або щось в роду, така плата. Е, уникнули небезпеки. Це карта смерть, що це не відбулося завдяки вашій заботі і то, що вовремя зреагували на якісь проблеми, да, опит, завдяки вашому цьому турбота і опит, що не дали дитині загинути. Зараз дуже багато із-за цього в сім'ї разногласия, що ви ображаєтесь на всіх, і всі неправильно щось кажуть, щось роблять, всі розгублені, невідомо, що робити, але гроші знайдуться, доктор знайдеться нормальний, адекватний, вищі сили допоможуть. Ось це карта з того, що деньги будуть. І е, ви будете економна, але шляхи на, ліку... на зцілення відкриті. І це карта усердия, що треба е, не здаватися, лікуватися, і ваша забота і усердие призведе до того, що дитина буде здорова. Да, здоров'я. Дивіться, ще чого дитина захворіла, істинна причина. Ну, перша причина – це кармічні борги, які треба розплата за щось погане, що було в роду. Це також можна зробити чистку рода. Звертайтесь, я таке роблю. І є відео на каналі, як це робить чистку рода, вам треба. І м, також із-за того, що в сім'ї скандали. Дитина дуже переживає, Що це як емоційний стан підриває здоров'я, що то, що сваряться при ній, хтось свариться, або вона приймає це на свій ем, счот, що це вона винна, що ви сваритесь. Не знаю, хто з ким свариться, мама з папою, мама з свекрухою, ну, з бабушкою, чи там ще хтось між собою, ну, скандали є. Ось, і якесь насилля, що щось заставляють робити, щось її ламають, цю дитину, що вона не хоче, її змушують. Це також призводить до того, що діти хворіють. Що, ну, дайте волю, свободу, хай робить дитина, радіє життю, робить, що хоче. Ну, в межах дозволеного, звісно. Ось. І це призводить до того, що ці дві складові, що емоційна, що вона страждає, також карта дьявола. Так, що ти хочеш сказати? Да, це війна, ситуація в суспільстві негативна навколо неї, світ до неї ворожий, ворожий світ. Отак. Або постраждала дитина від війни. Таке теж може бути. Тепер треба лікуватися. І карма, негативна карма, яку таким чином ви оплатили. Я прибираю перешкоди, все буде добре, дитина одужає. Успіх, карта мир, все буде добре. Це ті карти, якими я зазвичай перекриваю негатив. Заперечую негатив весь, прибираю, заперечую те, що заважає одужати. Заперечую. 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 Перекриваю. Так, тут що? Тут у нас все добре. Мама велика молодець, мама все витягне, все буде добре. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на те, щоб дитина одужала, щоб дитина була зцілена, щоб не було ніяких наслідків цієї хвороби. Допоможіть відкрити шляхи на лікування, на те, щоб гроші були, на те, щоб здоров'я було, щоб можливості вилікуватися були, щоб сили було вилікуватись. По Верховному суду та буде так, вищі сили, прошу, пробачте всі, всі гріхи, всі прегрішення. Поверніть все зле і лихе тому, хто це зробив, по Верховному суду, та буде так. Вищі сили, допоможіть, щоб дитинка одужала. Буде так і так буде. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам всього найкращого, щоб всі були здорові. І до зустрічі на каналі.